Сергій Жадан – сучасний письменник номер один в Україні чи автор, якому пощастило і який просто пише на злобу дня, копіюючи американську літературну форму. Розберемо сьогодні. З вами Cult і я, Віталій Стеценко. Це окреме відео про творчість Сергія Жадана. Можете також переглянути наше попереднє відео, яке було присвячено біографії і громадській діяльності цього автора, тому що його творчість та його діяльність, вони пов'язані. І в цьому відео ми не будемо повертатися до аспектів його біографії. Мене особисто зацікавило в цьому авторі те, що він встигає бути успішним одночасно і як поет, і як письменник прози. А це насправді дуже велика рідкість. Ми сьогодні почитаємо його і вірші, і його прозу. Я, як ви розумієте, готувався до цього відео і, можна сказати, занурився у його такий літературний всесвіт. Стосовно аналізу поезії, то це суб'єктивно складна тема, бо у поезії дуже важко знайти конкретний сенс, там центральну думку або сюжет. І кожна людина в гарному вірші знаходить завжди щось своє. Гарна поезія має говорити ні про що конкретне і водночас про все. Це дуже точна і лаконічна рефлексія із середини того, що є назовні. Від початку кар'єри до сьогодні Сергій пише на різні теми. В ранній творчості автора центральною сюжетною аркою є тематика втраченого покоління. Якщо ви не знаєте, так називають покоління 80-х, 90-х років, та навіть початку нульових, коли суспільство було в стані грогі. Це такий вираз із бокса, коли ти ще не впав, стоїш на ногах, але при цьому ти дезорієнтований і беззахисний. Як каже мій тренер по боксу, нікого нема вдома. В той час колишня радянська система була зруйнована, люди не знали, що буде далі і як з цим жити. А найбільш розгублена була саме молодь. Народжені у 80-ті та 90-ті роки добре розуміють, про що йде мова. І як взагалі можна планувати якесь майбутнє, коли у тебе немає ніяких орієнтирів, тому що у радянській системі були там комсомольці, якісь октябрята, тобто був якийсь вектор. У 90-ті цього вектора не було. І Сергій пережив це на власному досвіді і починає свій творчий шлях саме із опису побуту тотально дезорієнтованих людей цього часу та їх проблем. Ну і, звісно, кохання теж присутнє в його перших роботах. Але знов-таки, його творчість поділена на різні етапи. Наприклад, перша збірка віршів Сергія Жадана, що має назву «Цитатник», написана, коли йому було близько 30 років. І це певною мірою наївні вірші. А у більш пізній поезії, очевидно, відчувається більша зрілість і досвідченість автора. На додачу, це рефлексія на тему батьківщини. І для прикладу я навіть вам прочитаю вірш, який вважаю просто шикарним і справді складним.
Вважай, тобі не повезло, бо здавна згублене весло, яким би вигріб ти звідсіль, і це була б розумна ціль, бо громадянство тут є зло, що роз'їда, мов сіль. Країна ця – великий гріх людей і Бога. Наш поріг навряд чи подолать кому, він неприступний, ніби мур. І це нагадує скоріш не дім, але тюрму. У тому сенсі, що таки ти міг би звідси утекти. Проте за чим, щоб десь вночі і побивайся, і кричи, в надії марній зішкребти лілею на плечі. Простіше вірити, що ти сидиш в оточенні води або пісків, їх не пройти, тому кордон – кінець мети, де розбудовано пости, зірвано мости. І це об'єднує народ, підтримує нейтральність вод і невгасимий блиск в очах. Суспільство ж прагнеться вбачать в усьому цьому вищий код ментальності. Хоча, на перший погляд, їх не є, подібності чи сплав дає, основу єдності, але єднання є, хоч і мале. Наприклад, сонце, що встає, чи спільний туалет. Крім того, може об'єднати розмитий шлях, відсутність дна, потопи, струси чи вогонь. Це об'єднає будь-кого і можна зрештою додати фольклор і алкоголь. Тепер ти знаєш, де ростеш, тим більше з ким уважно стеж, як небо згорнено сувій, як простір біль тамує свій, як насідає дикий степ і порожніє світ. Хоча здавалося б речей та явищ тьма, та все тече і змінюється біжучи, від нас, мабуть, не без причин. Тож речі тануть нам з очей, мов страчені харчі. І не втішає навіть те, що виробництво їх росте, всі речі поглина земля, і це наводить переляк. Та вартість кожної проте не збільшує ніяк. Але на берегах ріки життя є речі більш тривкі. Насамперед існує час, і тому, хто все це поміча, спада на думку, що роки є плинні, мов сеча. І ще існує відчуття, що все гаразд та до пуття. Це відчуття ні я, ні ти в собі не можемо віднайти, тому сприймаємо життя з відсутністю мети. Існує небо, а за тим десяток других перспектив, копа означень, сотні назв, освіта рас, злягання мас і Бог, що в межах самоти, охороняє нас. І смерть косою чи серпом врізає віку нам обом, і мста густа, мов тінь хреста, між нами вперто вороста, і давить соляним стовпом небесна висота. Крім того, Сергій видає те, що можна назвати таким чистим екзистенціалізмом. Він вивертає все, що є всередині. І ось прочитаю вірш, що вдало це змальовує. Але знов-таки, він дуже довгий, я прочитаю його кілька частин. Як починалась та зима? Ось вони лежать в ліжку, проспавши заняття, програвши битву. Над ними лише дахи і небо, і ніхто не знає, що їм зараз потрібніше. Ніколи не вийти з цього криміналу, ніколи не звикнути до цієї країни, ніколи не забути про необхідність смерті, ніколи не згадати її пояснення.
Тепер поговоримо про сам стиль, у якому працює Жадан. Рання творчість – це 100% брудний реалізм, причому як у прозі, так і у поезії. Це стиль, який був винайден Чарльзом Буковським, про якому у нас на цьому каналі є окреме відео. Прояви цього стилю виражаються у підборі автором лаконічних, жорстких, як батіг, слів, виразів, завдання яких викарбуватися в пам'яті читача. Брудний реалізм, очевидно, позбавлений ідеалізованості, фантазій про якихось там людей-янголів, людей-лицарів та таких аристократів із вищого світу, про яких, наприклад, писали там у середньовіччі та епоху класицизму. Цей стиль пише про реальність. Це не про негатив і не про позитив. Наприклад, те, що у вас в під'їзді валяється алкаш, який раніше був чемпіоном там на якійсь олімпіаді. Це позитивно чи це негативно? Ну і не те, і не те. Це є реальність. Останні вірші з раннього етапу поета, навіть попри реалізм, не втрачають свого духу романтики 90-х років. На наступному етапі творчості Жадан порушує більш серйозні теми. До прикладу, у романі «Анархія в Україні» головний герой переживає певну одіссею Україною. І цікаво, що головне місце дій цього роману – це Гуляйполе. Місто Альма-Матер, місто батьківщини, так би мовити, відомого політичного діяча Нестора Махна, який, як вам відомо, був лідером анархічного руху на початку ХХ століття. Наступний роман, я так розумію, що це був перший роман, надрукований письменником, «Депеш Мод». Всі, хто знайомий з постаттю Сергія Жадана, і головне з сенсами, які він вкладає в свої твори, навіть не читавши цей роман, зрозуміють, що в ньому буде йтись про глибші речі, ніж умовно якась там історія про концерт відомої групи, тому що Депеш Мод – це взагалі назва групи, яку всі ви знаєте. Тут нам змальовується друга половина 90-х років, коли в Україні вперше з'являються платівки Депеш Мод і інших західних музичних виконавців, які вже там десятиліттями є культовими на Заході. Тобто цей британський гурт є алегорією до ментальних та фактичних фізичних змін у соціумі, поступового усвідомлення українцями своєї приналежності до західного світу і відкидання радянських устроїв та безвихідної ізоляції. Іншими словами, Депеш Мод уособлює свіжий західний вітер, вітер надії, нових можливостей, позитиву і, в принципі, такого руху вперед. Гарного письменника відрізняє те, що йому вистачає всього-навсього назви твору, щоб передати настрій, який він хоче створити. А сам твір ми зараз трохи почитаємо. Коли мені було 14 і в мене були свої види на життя, я вперше накачався алкоголем. За останні 15 років у мене було більш ніж достатньо підстав, аби не любити це життя. Життя від початку, щойно я почав його сприймати, виявилось штукою підлою і невдячною.
Воно відразу ж взяло за звичку обертатись такими ситуаціями, згадувати про які не хочеться, але які запам'ятовуються надовго. А продовжимо говорити про прозу Сергія і рефлексування проблем молоді в 90-х та нульових роках, та про вже згадане вище втрачене покоління. Свідомо чи ні, Сергій тоді багато чого брав із стилю Чарльза Буковські і із настрою культури бітників. Ви зможете це побачити і особливо почути трошки пізніше в цьому відео, коли ми будемо розбирати збірку оповідань «Бігмак», яка мені особисто дуже сподобалась. За емоціями все це схоже на роман Керуака «У дорозі». А зараз я почитаю вам ще один шматок роману «Депеш Мод», де вже очевидна відсилка до культури бітників та навіть до самого Буковського. Потім починається старість, ти просто порожній зсередини, в тобі просто нічого не лишається. Тебе вичавили, видавили і все тут, і викинули. Ти був потрібен за великим рахунком, що ти робив протягом всього цього часу, чому тебе все ненавиділи і чому ти їм не можеш відповісти навіть цим. Де твоя ненависть, де твоя злість, що з тобою сталося? На що тебе перетворила система? Як же так? Ти ж непогано починав ще тоді, у свої 16-17 років. Ти ж був нормальною людиною, не зовсім кінченою. А насправді проблема втраченого покоління притаманна не тільки пострадянському простору в 90-х роках, вона стосується всього ХХ століття. З одного боку, на початку цього століття була надія, що науковий прогрес вирішить всі проблеми світу. Люди сприйняли смерть Бога від Ніцше, люди сприйняли кінець західного світу від Шпенглера і більш того отримали таке максимальне зростання комфорту та суспільного споживання, про яке потім пізніше писав французький філософ Бодріяр. Ну а також це століття втрати сакральних метафізичних орієнтирів. А ви для того, щоб мати культурні орієнтири та унікальний контент на тему літератури, зробіть підписку на цей канал та поставте дзвіночок. Не забуваємо, що в це століття людство пережило дві наймасштабніші світові війни і ще кілька десятків локальних конфліктів. Також додайте до цього ще винайдення ядерної зброї, за допомогою якої в будь-який момент і сьогодні наша цивілізація може бути повністю знищена. І, в принципі, ви отримаєте таку повномасштабну століття повномасштабної проблеми. Взагалі, це тема для окремого відео, і, можливо, ми колись його знімемо. А у наступному уривку із роману «Депеш Мод» ми бачимо цікаву аналогію знов-таки до настрою бітників, які є такими собі пращурами хіппі. А між цими двома субкультурами, звичайно, є певні відмінності. Але основне, що їх об'єднує, це те, що ця молодь не хотіла орієнтуватись на американські стандарти міщанського життя другої половини ХХ століття. Це стандарти роботи на виробництві, кредити, зростання економіки, фастфуд, пиво на вихідних, телевізор, День подяки і так далі. Коротше, це такий побут, всі ми про нього знаємо, наприклад, із там мультсеріалу «Сімпсони».
Юні уми не хотіли так жити. І крім того, дух що бітників, що хіпі пронизан ідеєю антимілітаризму. Перший рух бітників, він з'явився на початку Холодної війни, а другий вийшов на свій апогей під час війни в'єтнамської. Ну і знов-таки, це було також реакцією молоді не вмирати за устрої цінності, які їм просто не потрібні. Тому Сергій також пише частково в настрої хіпі та бітників. Життя – це як космічна ракета. Якщо ти заліз до неї, то сиди і нічого не чіпай. Просто будь готовий до того, що життя твоє круто зміниться. Ще хочу вам прочитати, як назва Depeche Mode вплетена в історію роману. Це 90-ті роки, суцільна латентна депресія. Хлопці, головні герої цього роману, сидять і слухають програму на радіо. І ведучий просто мальовничо розповідає про фронтмена групи Depeche Mode Дейва Гана. І одночасно про себе. Дейв благополучно сидить на героїні. І з нього злазити він не збирається. Та й навіщо, дорогі радіослухачі, йому з нього злазити? Було б у вас, каже радіоведучий, стільки бабла, ви б теж ні про що, крім героїну, не думали. Сиділи б і втикали, і срати хотіли б на духовну кризу і падіння валового продукту. Бо нафіга тобі той продукт, якщо ти зранку вже заряджений і точно знаєш, що на вечір у тебе ще щось є. Сиди собі і втикай, ні про що не думай, а тут їбошишся, їбошишся, гнеш хребет на цих гандонів жирних, які вчать тебе, як жити, наживаєш геморою на їхньому довбаному радіо, і тобі жодна сука не подякує. Одні мудаки навколо, мудаки і придурки, текст, суки, нормально перекласти не можуть, сидять у своєму траханому Лондоні, на своєму, блядь, туманному Альбіоні, і не можуть нормально перекласти текст про цю довбану білявку Мартіна Гора. Що за така білявка? Таких білявок я трахав, костюму нема нормального в мене, в гості вже кілька років не ходив, зуби, сука, гниють. А ця падла на героїні разом зі своєю білявкою, сука, ненавиджу, падла. Це була програма «Музична толока» і я її ведучий. Дякую вам, шановні слухачі, що були ці пізні години з нами. І хай вам завжди всміхається доля. От такий, в принципі, монолог, мальовничий дуже, він гарно змальовує дух часу, коли наші люди почали дізнаватися, як живуть люди на Заході, і почали порівнювати те, що є у них, і те, що є у нас. А далі ми побачимо типовий діалог для жанру брудний реалізм. Тут мінімальна кількість характеристик персонажів, описів локацій і емоцій. У той же самий момент це максимально лаконічні діалоги і правдивість образів самих героїв. Знов таки, нема ніяких високоморальних ідеалізованих лицарів, про яких там писав у середньовіччі Аріосто чи там якихось сверхістот, там Данте Аліг'єрі. Центральні персонажі – це звичайні прості люди, яких ми кожного дня помічаємо у повсякденному житті. Офіціанти, продавці, працівники сфери муніципальних послуг і так далі.
А якщо ви бажаєте помічати в повсякденному житті феномена культури та мистецтва, робіть підписку на цей канал прямо зараз та не забувайте поставити дзвіночок. А далі ми повертаємось до нашого роману та знов-таки діалогу головних героїв з радіоведучим по телефону. Я просто хотів у вас запитати, якщо ви не проти, звичайно, можна? Можна, кажу я. Скажіть, ви що, справді п'єте горілку і вживаєте легкі наркотики? Ну, правда, кажу я невпевнено. Серйозно? Ну, а в мене, говорить він із сумом, ніколи разом не виходило. Або водяра, або драп, розумієте? Головне звикнути, кажу я. Ну, але як ви себе при цьому почуваєте? Як почуваємо, питаю я. Так, як ви себе почуваєте? Знаєте, я почуваю себе як ріка. Як ріка? Так, як ріка, що тече проти власної течії. Після цього ведучий відразу кидає слухавку, мовчки і трагічно. Тобто це такі типові діалоги, ну і знов-таки ми знову бачимо цей дух цього часу. Наступна цитата – це типова історія життя людини із 90-х років і навіть там із початку нульових років. Значить, історія розповідає про одного із друзів головного героя цього роману і те, що з ним трапилось там під час якоїсь там елементарної подорожі. Його побив міліціонер на вокзалі, і от що з ним було далі. Під вечір він таки приходить до тями, ображений ним сержант вже попускається. Ладно, говорить, сука, давай їдь до свого Харкова. Так і сидить у тамбурі на підлозі до самого Харкова. Там провідник відчиняє двері і допомагає йому спуститись вниз. За годину він приповзає до своєї бабусі ветерана. О, говорить бабуся, Віталік, де це ти був? Нормально, каже собака. Собака – це таке прізвище головного героя цього. Це нормально. І падає біля холодильника. За кілька днів собака приходить до тями в лікарні, і там до нього швидко звикають. Його перестає нудити, нібито все гаразд. В суботу, коли у відділенні лишається тільки чергова сестра, собака залазить у кабінет, знаходить там спирт, аскорбінку, ще якусь таблетку і все це вижирає. Літо собака проводить на дурці. Він швидко повніє і дичавіє. Справжня тобі така собака динго. В нього виростає густа чорна шевелюра, вдень він ходить у лікарняний сад і збирає яблука. Яблука собака приносить своїм сусідам, і сам він їх не їсть. Невідомо чому. У вересні собаку викликає лікар, значить, каже: Віталій Львович, замахались вас тут лікувати. Вам треба або в тюрму, або в стройбат. Собака вибирає збройні сили. Лікар відпускає його назад в палату, думаючи, як усе-таки погано пахне з рота цього хворого. Більше я його не бачив. Хочу додати, що в кожному під'їзді типового спальника великих міст або провінційних таких невеликих міст була мінімум одна людина з такою ультратрешовою історією. Ну, а далі ми почитаємо Збірку оповідань, яка не є цільним романом, а розповідає скоріше кілька локальних історій, і називається вона «Бігмак». І, як я розумію, це був перший дебют автора у прозі і перший його друк. Як я вже казав, тут автор, будучи тільки таким письменником початківців, дуже сильно зсилається на дух бітників і Керуака. В уривку, який я вам зараз зачитаю, письменник описує свої враження від таких студентських бідних подорожей. Мені подобаються міста впродовж перших кількох годин мого в них перебування. Тоді вони ще ховають безліч несподіванок, і уявлення про них чисте, мов готельна білизна. Ось і Берлін закохує в себе з першого погляду здоровенний і наповнений новобудовами. Так, мабуть, виглядав Вавилон перед тим, як там почали будувати всякі сумнівні вежі. А якщо ви із звичайної такої української сім'ї, то ви явно були в схожих подорожах. Особливо приємно бути в нових містах, коли у тебе зовсім нема грошей. І ви можете тільки споживати атмосферу і отримувати таким чином ці враження. У мене така була схожа колись подорож. Мені було років 16, і ми з другом дитинства поїхали у Львів, де 3 дні гуляли містом і 2 ночі спали на вокзалі в залі очікування, тому що грошей на якісь там готелі тоді не було. Тоді я був просто в захваті від міста і переживав щось схоже, що переживає головний герой Сергія, який знаходиться у Берліні. А далі гарно передано настрій бітників, знов-таки хіппі і дітей перебудови в нашій країні. Я взагалі-то не космополіт, але я зрозумів тут таку річ. Насправді простір не поділяється на свій або чужий. Простір буває або вільний, або контрольований, розумієш? Мені насправді насрати, де я живу. Головне, як я живу. А тут я живу так, як мені хочеться. Він нахилився і дістав з-під столу пляшку хорватської настоянки. Далі у нас буде такий типовий опис настрою людини, яка відчуває себе якраз частиною цього самого втраченого покоління, про яке ми вже неодноразово розмовляли. Привіт, кажу я йому. Ти мене пам'ятаєш? Ні. А нас Крістян знайомив, ти ще арабів любив. Згадав? Ні. Він не пам'ятає, я бачу, що він взагалі в своєму житті мало що пам'ятає. Ну добре, кажу, випити хочеш? Так рано ще, лише друга дня. Яка різниця? Пішли. А далі йде така дуже цікава рефлексія молодої людини, яка вже усвідомила метафізичні властивості і такі сили алкоголю. Але при цьому вона ще не знайшла своє місце в цьому світі. А максимально красномовно письменник описує свій стан так. Добре, що в мене все гаразд із нервами. Я уявляю собі, що зі мною було б, якби я був яким-небудь неврівноваженим уйобком, зі схильністю до істерик і параної. Мене б тут просто рознесло на шматки від перенапруги та відчаю. А так все гаразд. Я без нарікань сприймаю жорстокі обставини сучасного побуту.
Тому що можу ставитись до себе доволі відсторонено. Це допомагає мені пережити непрості хвилини в моєму житті. Головне – не дивитись на себе у дзеркало, не помічати цієї воронки і не думати про алкоголь. Думаю я і швидко схиляюсь над рукомийником. Далі у наступному черговому уривку йдеться про таку певну маніфестацію. Зараз ви побачите цінності типової особи, яка вже певною мірою є дорослим, але не бажає приймати себе частиною дорослого світу. Знову таки, цей настрій, він притаманний як колишнім підліткам в Америці, так і в Україні, так і десь, не знаю, мабуть, в Африці. В чому перевага ось таких спонтанних і імпровізованих знайомств над тривалими добропорядними стосунками між друзями? Перевага їх полягає в їх щирості, відвертості і ненав'язливості. А далі наступна рефлексія з цієї оповіді є вже більш глибокою. Вона не просто про те, що людині нікуди рухатись далі. Це роздуми, які переходять в критику світу дорослих, до якого звертається наш головний ліричний герой. Тобто він таким чином звертається, якби критикує те, що бачить. І звертається він знов-таки до дорослих. Ви не допрацьовуєте, відверто не допрацьовуєте. Збудовані вами в кінопавільйонах барикади, інсценізована вами боротьба між респектабельністю і бунтарством, сплановані та проплачені вами на багато років вперед поколінневі релігійні та міжетнічні конфлікти, всі ці робочі моменти великої мильної саги, котрі ви безуспішно намагаєтесь надати рис епопеї трагедії, вони насправді не затягують і не тримають біля екранів. Ви халтурите, і я сподіваюся, що саме це колись і заведе вас, врешті-решт, у глухий кут. І потім вже наприкінці цього оповідання автор і ліричний герой вже знов таки звертаються до нас, читачів. І ось який маніфест вони нам залишають. Так чи так, ми з тобою народились саме в цей час, і, можливо, єдине, що від нас вимагається, це триматись за нього, за цей чортів час, не відпускати його, не зраджувати, хоч би там що для цього, очевидно, нам з тобою і дано було таке солодке дитинство. Ми з тобою мусимо добути до кінця сеансу, дочекатись його завершення, бодай для того, щоб наприкінці титрів, після всіх прізвищ і всіх подяк, після всієї господньої хуймотини, після року випуску і дати релізу, таки прочитати, що під час зйомок цього блокбастеру жодна жива душа не постраждала. Що ж, ми з вами прочитали уривки кількох творів цього письменника. Звичайно, що їх сильно більше, якщо читати їх всі, то це буде не відео, а, мабуть, якийсь цикл лекцій. А тепер давайте з вами робити висновки. По-перше, Сергій, безумовно, є талановитим письменником, поетом і митцем. Як мінімум тому, що він чудово пише як прозу, так і вірші. І також ми знаємо, що він є фронтменом рок-групи, тому у нього є і цікаві пісні. До того ж, він вдало зміг використати для початку форму американського реалізму другої половини ХХ століття. І з цього стилю він пізніше розвинув свій власний стиль.
Далі він відійшов від тематики 90-х років в Україні і почав творити на нові теми. Наприклад, його роман «Інтернат» розповідає про людину із сходу України, яка застає у своєму домі, рідному місті, початок вторгнення Росії у 2014 році. Коли починає горіти Донбас, герой дезорієнтований і не розуміє, як так вийшло взагалі і що робити далі. У тексті дуже гарно описано побут і реальність, яка наповнена хаосом, страхом і демотивацією. Також емоції мирної людини, яка буквально в дворі якої буквально починає розгоратися найбільша війна 21 століття. Також Сергій дуже добре описує соціальну атмосферу про українських людей Донбасу, які не давали зривати жовто-блакитні прапори, фізрука із інтернату, який взагалі себе вважає радянською людиною і вважає, що от та країна, яку ми загубили, от вона була майже ідеальною. Та більшість людей, яким взагалі-то просто пофіг на те, що там навколо них діється. Вони просто чекають, коли все це вляжеться і танки поїдуть з їх рідного міста. Що мені найбільш подобається в творах Сергія, це присутність в них його громадської позиції. Він патріот такого найякіснішого розливу, бо виражає свій патріотизм не через просто слова, а через продукт, який він створює, і який, в принципі, є справою його життя. Це рефлексії всього, що відбувається навколо, і висловлення його думок, з якими читач може працювати далі уже у власному житті. Тобто Жадан виконує священну функцію кожного поета. Можемо зробити висновок, що Сергій з точки зору співвідношення популярності, якості і стабільності його творів, та також їх різноплановості, є сучасником номер один в Україні. Він постійно пише, і у нього велика фанбаза. От нещодавно ми намагались замовити одну його нову книгу, але не змогли це зробити через те, що перший тираж було викуплено по предзамовленням. Я дуже радий, що люди зараз читають і цікавляться сучасними українськими письменниками. Чесно скажу, що я особисто не дуже розбираюсь в нашій новій літературі і я більше знаю американську та класичну. Тому у мене до вас є прохання написати ім'я цікавих україномовних авторів і їхні твори, на які нам варто звернути увагу. Пишіть у коментарях, ми будемо дуже вдячні, постараємось зняти відео про когось із ваших рекомендацій. Також не забувайте на цей канал підписуватись, щоб гарантовано не пропустити контент про нову та стару українську літературу. Ще хочу додати, що, можливо, відео вийшло таким трохи комплементарним. І хтось може навіть подумати, що канал нарешті почав заробляти гроші і випуск є якби рекламним. Але нам за нього ніхто нічого не платив. До речі, нас часто питають в коментарях, як можна підтримати проєкт. Але зараз найкращою підтримкою нашого проєкту буде ваш донат ЗСУ. А далі, коли закінчиться війна, можливо, ми перейдемо на якийсь там Patreon чи на аналогічний сервіс. А сьогодні ви можете закинути пару гривень на збір до якого реквізити ми залишили в описі до цього відео. Там же вказано напрям, до якого підуть гроші, і в залежності від того збору, у якому ми зараз приймаємо участь, або який ми організовуємо, ми будемо постійно змінювати інформацію під цим відео, щоб допомагати нашим воїнам, які захищають нас і дають нам можливість займатися тут блогами про літературу і писати коментарі на цю тему. І навіть якщо ви думаєте, що там ваші 10 гривень або 50 гривень не будуть важливими, то це зовсім не так. Якщо 1000 людей скинуть по гривень 50, це вже буде сума, яка може вирішити ту чи іншу проблему. І пам'ятайте, що донатів маленьких не буває. На цьому моменті ми закінчуємо. З вами був Cult і я, Віталій Стеценко.